Зачекай, не перемотуй, друже. Сьогодні особливий день. День мого народження. Часто молюся за кожного з вас. А сьогодні прошу, щоб ви помолилися за мене і помолилися в моїх наміреннях. Дякую кожному, хто є з нами. Дякую за підтримку, допомогу. Дякую за дар вашого життя. І сьогодні маю таку маленьку мрію, щоб у нашій каплиці були лавки і клячники. Частина коштів у нас є, але частину не вистачає. І вірю, що в нашій каплиці будуть лавки і клячники. І якщо хтось відчув поклик серця чи має намір здійснити мою мрію, нашу мрію у сьогоднішній день, день мого народження, то залишаю картку. І хай Господь вас благословить всіма ласками і щедротами. Дякую за все. З Богом!